Право громадян на збройний захист здоров'я, життя, власності, територіальної цілісності України, а також захисту від узурпації влади і тиранії, має бути внесено до Конституції України. Це абсолютно необхідно з огляду на те, в якій ситуації опинилась наша нація і країна. Важливий історичний екскурс. Давайте згадаємо текст другої поправки до Конституції Сполучених Штатів Америки. Через те, що для безпеки вільної держави необхідно добре організоване ополчення, право народу мати і носити зброю не повинно обмежуватись. Дбайливо передбачена ще у 1791 році батьками-засновниками норма не тільки перетворила Сполучені Штати Америки на наймогутнішу країну на планеті, але ще багато років стримує внутрішні протиріччя між владою та народом і убезпечує країну від війн на своїй території. Але США десь там далеко, за океаном. Тож давайте розглянемо приклад сусідньої Чехії, яка у 2021 році у відповідь на антизброярську політику Європейського Союзу внесла до своєї конституції аналогічну за змістом правку, яка так само гарантує громадянам право на збройний захист. Найцікавішим є те, що ініціатором цієї поправки був міністр внутрішніх справ Чехії, міністр здорової людини, а не вот это вот все. А що у нас в Україні? Яким чином ми готуємось до десятиріч майбутнього очевидного протистояння з нашим ворогом? У нас навіть ухвалення елементарного закону про зброю перетворилося на епічну битву між громадянами та владою. Народні депутати загралися в небожителів та ігнорують волевиявлення народу, а МВС активно протидіє життєво необхідним зброярським ініціативам і, врешті-решт, країна під час війни залишилась навіть без закону про зброю. Нагадую, ще у 2015 році петиція Української асоціації власників зброї з вимогами внесення змін до Конституції та ухвалення закону про зброю набрала необхідну кількість голосів, але була фактично проігнорована. Другу нашу петицію у 2019 році спіткала така ж сама доля. Тому будь-які заклики та пропозиції подавати петиції ще я вважаю недоречними, адже, очевидно, інститут петицій в Україні не працює. Проте ми не збираємося опускати руки і все одно наполягаємо на внесенні змін до Конституції України, які гарантуватимуть нам право на захист себе, країни, а також від узурпації влади і тиранії.
Мова не про пістолетики, як дехто подумав. Мова про глобальну зміну взаємин між владою і суспільством. Як показала наша новітня історія, саме завдяки збройному опору народу у 14 та 22 роках, коли саме громадяни прийшли на допомогу ЗСУ, вдалося уникнути повної катастрофи. Тож, де-факто, саме народ і захищає цю країну. Відповідно, так має бути і де-юре. Саме таку суб'єктність українського народу нам треба зафіксувати в українській же Конституції, щоб ніхто в подальшому не міг цього змінити. Але як це зробити, якщо петиції не працюють, а депутати думають про вибори, а не майбутнє країни? В законодавчому просторі нам залишається тільки одне – всеукраїнський референдум щодо внесення змін до Конституції України. Так, ми знаємо, що під час війни референдуми проводити не можна. Але воєнний стан не триватиме вічно, і ніхто не може заборонити нам вже починати готуватися. З огляду на те, що війна найближчим часом не скінчиться, час у нас є. Але не варто його гаяти. Тож давайте розпочнемо з головного – з тексту. Кожен громадянин України має право на володіння вогнепальною зброєю для захисту свого життя і здоров'я, житла та власності, життя і здоров'я інших людей, захисту суверенітету та територіальної цілісності України, захисту конституційних прав і свобод у разі узурпації влади і тиранії. Будь-яка спроба обмежити право громадян на володіння зброєю є намаганням узурпації влади і спробою встановлення тиранії. Реалізація права на володіння вогнепальною зброєю регулюється відповідним законом та може бути обмеженою лише за рішенням суду щодо окремої особи. У вкладці «Спільнота» на цьому каналі ми залишили цей текст і голосування до нього. Лінк буде також в описі до цього відео. Прочитайте, будь ласка, ще раз та висловлюйте свої думки. Ми уважно прочитаємо кожен коментар. Ну а тим, хто хоче і має змогу допомогти організаційно, прохання звертатися на офіційну електронну скриньку, яка вказана в описі цього каналу. Давайте гуртуватися навколо правильних і великих ідей. Бо народ, який у кривавій війні виборює свою незалежність, заслуговує на зміни, які зроблять його суб'єктом усіх процесів, а не об'єктом, так як це відбувається зараз в Україні. Долучайтесь. Разом переможемо.